Друзі, всім привіт! З вами Катерина з України. І в цьому випуску ми продовжимо наші прогулянки по Стамбулу. Сьогодні ми відвідаємо одну з найстародавніших та найвеличніших пам'яток Стамбулу – Айю Софію. Тож погнали! Для того, щоб потрапити у мечеть Айя-Софія, вам, по-перше, треба вистояти першу чергу за квитками і потім вистояти другу чергу для того, щоб зайти. Можна, звичайно, відсканувати ку ар-код і, е, skip the line, ну, типу пропустити всю чергу, але квиток значно так дорожчий. Ем, і це в-, також включає квиток у музей. А нам потрібен квиток тільки у мечеть, тому що у музей ми не підемо. Для того, щоб зайти у мечеть, вам треба піднятися такими, е, м-, мармуровими, дуже стародавніми коридорами. Мармурова підлога тут. Поки ми деремося вгору, зараз вже зайдемо всередину, я вам все покажу. Ми вже зайшли у мечеть Святої Софії. Зараз це діюча мечеть. До цього, е, це був тільки музей, але у дві тисячі двадцятому його трошки, ем, пі-, підрихтували, <laughs> підремонтували і віддали назад, е, мусульманам. І зараз це діюча мечеть, люди можуть прийти сюди, помолитися. Е, ну і, звичайно, деяка частина відкрита також і для туристів. Ось так виглядає цей храм всередині. Побудований він був півтори тисячі років тому, під час Візантії. Потім, коли прийшла Османська імперія, звичайно, цей храм став мечеттю, до цього він був християнським. Потім після османів він знову став християнським. І після цього у дві тисячі двадцятому році вже його повернули, ем, назад мусульманам. І зараз це є діючою мечеттю. Сюди можуть прийти мусульмани та помолитися. У цьому храмі ви можете чітко бачити, що раніше він був християнським, тому що тут дуже багато залишилось ось таких християнських символів. Ем, багато також і арабських вже, звичайно, але це вже було зроблене пізніше. Ем, спершу, ну, як я і сказала, це був християнський храм, тому християнських символів тут набагато більше.
Збереглася тут така мармурова стінка дванадцятого сторіччя, ми прочитали на табличці. Тут є мозаїки різних сторіч, є і десятого, і одинадцятого, і дванадцятого. Це все було ще до того, як вона перейшла у мечеть, як вона стала мусульманською мечеттю. Багато чого додавалося кожне сторіччя, майстри додавали свої розписи, свої мозаїки, свою ліпнину. Тут дуже багато є чого пороздивлятися. Я думаю, що півгодини, годину точно тут можна провести, просто роздивлятися, читати історію та цікавитися. Нам дуже цікаво, насправді, було побачити таку стародавню величезну пам'ятку. Це також одна з візитних карток Стамбулу, яку точно треба відвідати, коли ви приїжджаєте сюди. Коли ви виходите із самої мечеті, потім можна зайти в ці двері, там знаходиться музей. Тут є такий маленький внутрішній дворик, він ось закритий, туди зайти не можна, але можна просто помилуватися теж такими арабськими будівлями. Зараз ми прийшли подивитися цистерну базиліку. Це таке величезне водосховище. Його відкопали ем, достатньо нещодавно, і відкрито воно було лише у двадцять другому або першому році. Тобто, ну, зовсім воно тільки пару років як відкрито. Це водосховище було побудовано спочатку греками, а закінчено вже під час Візантії у п'ятисотих роках. Тобто йому теж вже півтори або навіть трошки більше тисяч років. Вона дуже прикольно підсвічується різними кольорами. Ще тут є такі, ем, типу статуї, може щось вони позначають із минулих років. Якщо чесно, їх не дуже сильно можна роздивитися, тому що тут достатньо темно. Ось змінюється колір на помаранчевий, такий теж гарно. Ця цистерна базиліка знаходиться, ну, як ви вже розумієте, під землею. І коли прийшла Османська імперія до Турції в тисяча п'ятисотих роках, то турки були настільки вражені цією, ем, цим водосховищем, що, е, вони навіть назвали його підземним палацом. Ось тут є ще така одна цікава інсталяція по типу такі підсвічуючі медузи. До речі, ця цистерна, як я вже сказала, вона називається цистерна базиліка. Але названа вона була так не просто так, тому що раніше, дуже багато сторіч тому, на цьому місці вирощували базилік. Ось такий дуже, дуже простий, дуже проста відповідь на питання, звідки взялася ця назва.
Скажу вам чесно, друзі, я ніколи в подібному місці не була. Я перший раз в такому підземному водосховищі, ще й такому дуже гарному. І для мене це дуже цікаво і не, незвичайно. Я багато подорожувала, багато в яких історичних пам'ятках була, але ця мене вражає, тому що нічого подібного за тридцять з гаком країн, які я відвідала, я ще, якщо чесно, не бачила. Якщо пройти до самого кінця павільйону, то тут можна класно роздивитися повністю весь коридор. Проглядається дуже багато цих колон. Велика територія достатньо, є де погуляти. Ось такі дуже гарно збережені частини і грецької міфології. Можна тут побачити залишки від грецької культури. І там ще на стіні є якась дуже цікава тінь. Не знаю поки що це. О, зникла. Зникла. Ну все. Це просто неймовірно, друзі, як вони могли це побудувати майже дві тисячі років тому. В мене не вкладається в голові. Я насправді дуже вражена. Рекомендую однозначно всім сюди прийти, особливо таким, знаєте, бувалим туристам, хто вже багато де був і багато що бачив, вас точно це вразить і сподобається, бо це буде щось дуже-дуже відрізняюче від всього, що ви бачили до цього. В районі Султан Ахмед дуже багато ресторанів із терасами на криші. І ось ми знайшли один з таких, і подивіться, який чудовий у нас вид на Blue Mosque, на Блакитну мечеть. А з іншої сторони в нас відкривається чудовий вид на Босфор. Вже так класно, погода сонячна, тепло, але ще не дуже жарко і дуже приємно тут посидіти у день. Сьогодні в нас дуже особливий вечір, тому що сьогодні в нас така нічна прогулянка на кораблику із вечерею та шоу-програмою. В нас сьогодні з моїм хлопцем один рік, як ми зустрічаємося, як ми разом, тому сьогодні ми це відмічаємо. Спершу принесли такі холодні закусочки, тут все потрошку спробувати, хумус, турецький йогурт, а все інше, чесно скажу, я не знаю, що це. І ще є у корзинці, ось тут є такі булочки та хліб. Зараз будемо пробувати. Ми вже відправляємось від порту. Якщо чесно, стояли трошки ми довгувато. Цілу годину. Нам принесли холодні закуски і салат, і е, напої, безалкогольні поки що.
Вже відправляємось, вже міст можна побачити, дуже гарно він підсвічується вночі. До речі, компанію, від якої ми поїхали на цей круїз, посилання на неї, номер телефону я вам залишу у інфобоксі під цим відео. Ви можете написати їм в WhatsApp і забронювати цю екскурсію заздалегідь, тому що бажаючих дуже-дуже багато. Тому якщо ви плануєте свою подорож до Стамбулу, то краще бронюйте таку екскурсію ще до вашої подорожі.
Потім в нас ще була вечеря, м'ясо, рис та овочі, і ми постійно виходили на палубу для того, щоб помилуватися нічним Стамбулом, який просто неймовірно сяяв. Я сподіваюся, що вам було цікаво це відео. Будь ласка, ставте свої вподобайки цьому та іншим відео і обов'язково підписуйтесь на канал. А також, будь ласка, підтримайте мене своїм коментарем. А ми з вами побачимось вже зовсім скоро. Всім па-па!